Китай похизувався новітньою зброєю на параді у Пекіні, а президент США Дональд Трамп звинуватив К Н Р у змові проти Вашингтону разом із лідерами Росії та К Н Д Р. третього вересня у Пекіні відбувся великий військовий парад, присвячений вісімдесятим роковинам закінчення Другої світової війни. До Китаю прибули двадцять шість іноземних лідерів, серед них очільник Кремля, північнокорейський диктатор та лише один представник західного світу – прем'єр-міністр Словаччини. Китайці показали новітні озброєння, зокрема, уперше великі підводні дрони, новітні зразки міжконтинентальних балістичних ракет. Державне інформаційне агентство Китаю Сіньхуа повідомило, що вперше китайська армія представила повний комплекс далекобійних стратегічних систем, які формують ядерну тріаду.
Багато американців загинули у прагненні Китаю до перемоги та слави. Я сподіваюся, що їх по праву шанують та пам'ятають за їхню хоробрість та самопожертву. Бажаю президентові Сі та чудовому народу Китаю великого і тривалого дня святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Ину, поки ви змовляєтесь проти Сполучених Штатів Америки.